Микола Тарновський, "Золоті верби", Василь Артемович. Власним моїм учительським званням піклувався більше, ніж я сам, наш директор Василь Артемович. Та не тільки моїм. Уже на першій педраді він, набравши найсуворішого вигляду, зловісно проказав, що як тільки зловить когось із учителів без конспекту уроків, то не лише не допустить до класу, а випроводить за шкільні ворота і оголосить догану у книзі наказів, яку він беріг, мов директорський жезл. Правда, Антон Антонович, підтримуючи думку про конспект у принципі, додавав з їдкою іронією, що крім конспекту вчитель зобов'язаний мати при собі ще й голову. Але цей прозорий натяк не послабив директорової вимоги до конспектів. Мабуть, я легко пристав би до противників директора, якими була більшість учителів. Проте, поділяючи деякі критичні зауваження на його адресу, не міг противитися суворій вимогливості Василя Артемовича, оскільки він сам показував зворушливий приклад пошани до своїх конспектів. Як правило, приходив до свого кабінету, що відділявся від учительської товстими дверима, за годину до початку занять, сідав за широкий стіл, покритий червоною скатеркою, охоплював руками голову і до самозабуття поринав у конспекти, які писав вдома пізніми вечорами, коли люди помічали світло у директорській квартирі, то казали: "Гоголь пише конспекти", а вранці заучував на пам'ять свою власну мудрість. Знаючи це, я готовий був навіть захистити його від тих, хто не хотів цінувати пошану директора до власної творчості. Я йому щиро співчував, бо, як мені здавалося, він не знав добре історію, яку викладав у старших класах і до якої ставився з неприхованим острахом. Коли йшов на уроки, то на його обличчі появлявся переляк. До того ж він недостатньо володів літературною мовою, плутав наголоси. З цієї причини не відривався на уроках від конспекту, а учні часом ліпили з хліба коники і майстрували голубів з паперу, але сиділи тихо, навіть муха не сміла порушувати дисципліни на його уроках. З цього приводу дотепники говорили, буцім мухи не літали, тому що засинали одразу, як тільки він розкривав конспект і починав його читати. Хіба ж годиться так жартувати? Зрештою, моя хата з краю. Я без усякої принуки і страху перед директором пишу докладні плани уроків, як учили мене в технікумі, продумую весь матеріал та послідовність його викладу і з нетерпінням чекаю, коли нарешті директор почне цікавитись моїми вчительськими справами. А може, він мені так довіряє, що й не думає перевіряти? Якщо так, то він стоїть на твердому ґрунті, я його не підведу. Тижнів через два у моєму класі буде стопроцентна успішність. Повернувшись із вигону, я відмикаю шкільну бібліотеку, що служить мені робочим кабінетом і затишком одночасно, влаштовуюсь за столиком у закутку і готуюсь до наступних уроків. Перед очима програми, підручники, методичні посібники і 40 пар оченят дивиться на мене Очікувально, жадібно. Отже, не маю права говорити скучно. Треба сухий матеріал подавати у цікавій оздобі, пристосувати до рівня їх розвитку, а це само не приходить. Вікно бібліотечної кімнати виходить на захід, і сонце, повиснувши на вечірньому прузі, заглядає мені в очі, ніби запитує, як мені тут ведеться. Цікаво, як виглядає у ці хвилини наша гора. Вона стає дуже гарною надвечір, стихають вітри, спочивають птахи, поля й городи затягує золота сонячна пряжа. Але не час упадати в лірику. Завтра 4 уроки, треба готувати своїм малюкам кілька відкриттів, несподіванок, а в неділю напишу нарешті додому листа, бо ж там ще нічого не знають про початки мого вчителювання. Звісно, не признаються, що зовсім інакше уявляв собі раніше працю вчителя. Гадалося, у нього все виходить самопливом. Він лише походжає та висловлює мудрі думки. Насправді ж усе путнє й цікаве досягається сушінням мізків. Мені дуже радісно до чогось докопуватись, щось для себе відкривати і в чомусь упевнюватись. Тоді те щось стає моїм назавжди. Ось лише ніяк не можу утвердитися на якійсь одній думці про директора. Один раз він постає переді мною таким, як його малюють прихильники Антона Антоновича, а інший бачу його просто нещасним і хочу якось допомогти йому. Зрештою, я вже помагаю, прагнучи з усіх сил підняти успішність свого класу. Від того підскочить процент по школі, а директорові шана в районі. От коли б, скажімо, організувати в школі історичний гурток, зацікавити учнів історією свого села, влаштувати музейний куток чи кімнату. Грузькі неквапливі кроки за стіною сполохали мої метикування. Хто б це? Хода ніби знайома, аж відчинилися двері. В отворі виросла директорова постать, чорний костюм, чорні черевики і білі зуби, оголені незвичайною усмішкою. Мені можна попросити книжечку?» – жартує директор і помітно сам тому дивується. Потім щільно зачиняє за собою двері, протягує мені руку, наче ми сьогодні не бачились, оглядає книжки на стелажах, влаштовується край столика, каже: «Ми тепер сусіди, за стіною моя квартира». Чую, зайшов Петро Трохимович і сидить тихцем. Знаться, займається самопідготовкою. Давай, думаю, відвідаю сусіда, а то ми рідко бачимося. Один лише раз удалося поговорити. Тут Василь Артемович глянув на зачинені двері, на вікно, що в ту хвилину червонилося від променів призахідного сонця, і якось нетвердо, але вимогливо заговорив: «Є серйозні діла, Петре Трохимовичу». Обпалив мене своїм начальницьким поглядом. «Перше діло – ваша квартира. Ви довго збираєтесь мешкати у Кушнірів?»
Я розгубився, бо питання прозвучало так, ніби він спитав, чи довго я збираюся носити свої черевики, тому відповідь була непевною: не знаю. Отож воно і є, що не знаєте, осудливо похитав головою директор. А знати треба. Я просто не думав, мені там добре, спокійно, пояснюю причину свого задоволення Кушнірами. Кажете, добре вам там? Промовчавши, Гоголь єхидно запитав. Мабуть, дуже глядять за вами, ходять коло вас навшпиньках. Не стараються вони, в них так заведено, можна сказати, в них такий побутовий стиль, пояснюю, все ще не розуміючи, чого він до мене чіпляється. Стиль, кажете, значить, вам такий стиль подобається, а нам він не подобається, зненацька вигукнув директор і, здається, сам тому здивувався. Я переступив з ноги на ногу і не розумів, що з ним сталося. Чому це мені має подобатися те, що подобається йому, і навпаки? Мовчите? Звернувся знову директор, не діждавшись від мене якоїсь виразної реакції. Слухаю вас. Ага, слухаєте, ледве володів собою Василь Артемович. А ви знаєте, що старший Кушнір не наша людина? Я чув про його помилку. Ви називаєте помилкою? Звичайно, то було давно. Він був молодим і неписьменним, а тепер чесний колгоспник, старається. А вже ж старається, довір'я хоче заслужити, простаків ошукати, нашу пильність приспати, вигідного зятька зловити. Он воно що? Я пригадав нашу першу розмову, співставив його настанови з плітками, що ширилися по селу, директорове звертання до Антона Антоновича і відчув себе кругом винуватим. Справді, яким чином виправдаюся перед Гоголем, адже не повірить моєму слову. Отак, Петре Трохимовичу, ніби заспокоївся директор, треба вам перебиратись на іншу квартиру. Добре, я постараюсь, треба попитати людей. Вже знайшли, не турбуйтесь, заспокоїв мене Гоголь. Тут недалеко живе наш активіст, бригадиром тепер. Я говорив з ним, він не проти. Коли зможете перебратися? Хоч зараз, кидаю з пересердя, розуміючи, що спокою вже не буде. Ну, тут ви на висоті, похвалив мене директор за рішучість, не догадуючись, чим вона викликана. Оглянувшись на зачинені двері, він звернувся з дивним питанням. Ви часто бачили обох Кушнірів разом? Я миттю прикинув, з якою метою він запитує про це, і розгубився. Невже Василь Артемович збирає відомості про родину Кушнірів? Нащо вони йому потрібні? Щоб помогти якомусь старшому очиститися, щоб заплямувати ще й молодшого? Адже Марко готується в партію поступити. Що ж усе-таки сказати Гоголеві? Я за ними не слідкував, вихопилося в мене самохідь.
Ну, тоді пішли оглядати нову квартиру. Директор зняв кашкет із цвяшка і заходився старанно натягувати на голову, наче збирався стрибати з парашутом. Прикро мені на душі, соромно перед Кушнірами, шкода Гафійку, яка ні сном, ні духом не відає, скільки коштує мені ота випадкова куца розмова про кінофільм. Ніяково перед молодим Оверком, що був мені добрим товаришем. Та що поробиш, коли чорна хмара повисла над моїм учительським авторитетом і погрожує розсипатися нищівним градом. Та через кілька хвилин я вже мав нагоду позаздрити собі і ще раз сказати: щастить вам, Петре Трохимовичу, на кожному кроці. Тією нагодою послужила моя нова квартира. На відміну від хати Кушнірів, що стояла на кам'яному підмурку, мала широкі вікна, добрячу підлогу і була вкрита цинковою бляхою, хата Борейків, до якої завів мене директор школи, була просто хатою, яких у селі більшість, пошита солом'яними сніпками, долівка змащена рудою глиною і застелена тонким шаром пшеничної соломи. Вікна невеличкі, на три шибки, стіни заставлені мішками та горшками. В обжитій половині, де мешкали господарі, усе мені знайоме, рідне, широка піч з мальовничим комином, біля дверей мисник аж до стелі, через усю кімнату широка лава з дірками для кужелів, дерев'яна постіль під